Ще раз для вашого розуміння, оці всі історії, що вам розповідають в масажних кабінетах, що це просто диво, і ви вийдете там мінус 5 сантиметрів і мінус 10 кілограм за їх курс. Це брехня. Ваше тіло – це ваше харчування, як і зараз моє. Це не масажі, це плід моєї роботи кожен день, коли я відміряю порції, коли я думаю, що покласти собі в рота. І тільки тому фігура змінюється. А це все як допоміжне. Трошки показалось, трошки похизувалась, роботи ще много, але я не втрачаю запалу і надії, тому що я собі пообіцяла повернутися в ту форму, яка мене буде влаштовувати. Коли це буде, я не знаю. Поки я просто отримую задоволення від процесу.